Друзі, вітаю всіх на моїй фейс-страничці, сторінці. Доброго вечора, всім доброго вечора. На жаль, сьогодні була страшна атака, багато загиблих. Продовжуємо наш молитовний дозор. Але, тим не менш, вечір має бути добрим, і ми всі маємо щось для того робити. Чого я так пізно вийшла в ефір? Зазвичай в цей час я вже починаю бачити якісь такі перші полусни. <laughs> Саме зараз почався 22-й місячний день, символом якого є золотий ключик. Я обожнюю ці дні, тому що саме в цей день дуже добре працювати з інформацією. Отже, саме в цей місячний день я хочу вам дещо репрезентувати. <laughs> Саме задля того, щоб ви переспали, дійсно переспали з цими думками, з цими новинами від мене і прийняли завтра зважене рішення, поки буде цей місячний день. Можливо, трошечки згодом. Але інформація увійде у вас і дасть свої результати. Тому що не дарма цей місячний день називається золотим ключиком. Він відкриває потаємні двері десь всередині кожного з нас. Отже, що це за інформація? В описі до цієї трансляції є посилання на Telegram, щоб ви могли зайти, і там буде в нас відбуватися майстер-клас. Я назвала його «Карма і я». За посиланням ви заходите в групу, де в нас будуть заняття. Що найголовніше, так, ви отримаєте в ході цього майстер-класу. Тут базові астрологічні знання, десь лайтові, десь це буде так тезисно, тому що мова піде про кармічні показники в космограмі. І ми такі речі проходимо в моїй школі, я даю своїм учням трошечки пізніше, коли ми розбираємося, що таке знаки зодії, коли ми розбираємося, що таке планети, які взаємодії між ними. Тобто ми до цієї теми вже підходимо дуже-дуже з таким багатим багажем знань. Але ви знаєте, така прийшла мені думка, такий інсайт прийшов так само в особливий день, коли я не ігнорую ці всі речі, це саме от такий 22-й місячний. Тож беріть це до уваги і всі ідеї абсолютно, які приходять в цей місячний день, записуйте собі. Тому що простір дає вам чіткий такий сигналіще, так? Дає золотий ключик, І маємо дійсно відкривати нові двері для себе і для інших. Прийшла така ідея дати вам якісь базові такі знання, щоб ви змогли в інтернеті, в будь-якій програмі зайти, вбити свої дані і подивитися на ці важливі кармічні точки. Для чого це важливо? Тому що будь-який коридор затемнення, ми вже з вами будемо скоро його проживати. Він почнеться 14 жовтня. Коридор затемнень осінній відкриється сонячним затемненням 14 жовтня. Ви вже, мабуть, читали, що є така дезінформація, що нібито він відкрився, але це невірно. І от принаймні задля того, щоб правильно орієнтуватися в цьому безмежному інформативному, інформаційному океані, так само я даю вашій увазі цей майстер-клас. Багато з вас дивиться мене на YouTube-каналі, отже, ви знаєте мою манеру подачі інформації, і я думаю, що приймете правильне рішення для себе. Ці знання, які ви отримаєте, вони допоможуть вам орієнтуватися в просторі. Так, в коридорах затемнень це підкреслено кармічні тижні, і уроки нам дають такі, знаєте, дуже-дуже доленосні. Це може бути побутова якась історія. Казалось би, незначна, але з точки зору карми не буває незначних історій. Будь-яка історія, будь-який вибір – це є дуже важливо. Тому ви будете мати конкретні підказки. Хто вже дивився, до речі, на моєму YouTube-каналі відео, де я підготувала так, девізи, вектори такі тезисні, так, короткі. Ось на кшталт цього вам буде даватися інформація. Вам буде даватися ваша космограма, і ви зрозумієте, прочитаєте ці кармічні точки у вас, ви будете знати, який квест для вас підготувала доля, що ця доля від вас хоче, <laughs> так, що цей боженька, цей всесвіт від вас хоче. Постійно чогось ви танцюєте на певних граблях, так, якісь історії повертаються і повертаються, тому тепер вам буде легше з тим розібратися. Так само, розібравшись з собою, легко зможете допомогти своїм близьким, чоловіку чи дружині, доньці, сину, мамі. До речі, дуже класно, коли люди літнього віку дійсно звертаються до таких речей, тому що поки людина тут живе в цьому світі, вона ще не виконала певні програми. І оці кармічні точки в гороскопі, в космограмі допомагають нам орієнтуватися вже не на помацки йти і танцювати на граблях, а, знаєте, так, десь інколи через раз, через п'ять перескокувати. Поділюся і своїми історіями життя, як це в мене працювало. От, можливо, так само поділяться мої учні. Мої учні будуть долучені до цього майстер-класу, тому що в цей майстер-клас буде входити така лайтова консультація від моїх учнів, які вже готові надати вам таку консультацію. Більш детально вони вам розкажуть про ваш кармічний вектор, про ваші кармічні борги, про ті місця в гороскопі, в космограмі, ті напрямки, які для вас от просто апріорі благосні, щасливі, успішні, де вас чекає успіх, тому що ви вже в тому просто ас. І я більш ніж впевнена, що це якісно покращить ваше життя, зробить його цікавішим для вас, так? Зробить його менш болючішим. <laughs> Тому що ці речі, вони з нами відбуваються не тільки в коридорах затемнень, це відбувається з нами кожен день. Кожен день ми під таким пристальним поглядом наших кармічних вчителів, планет і простору. Тому інколи буває, що нам здається, це неважливо, нас ніхто не бачить, але Всесвіт бачить все, тому що Всесвіт реагує на вібрацію. А ми можемо нічого не робити, отак сидіти десь тихесенько, але при цьому щось думати, щось відчувати. Це є певна вібрація, і це є вже притягання у ваше життя певні якісь історії. Ось така новина для вас. Єдине, що я можу ще додати, що ми з вами 14 жовтня, в день, коли буде затемнення, зустрінемося о 12:00, і ви отримаєте всі такі базові знання, про які я сказала. А далі ми з вами ввечері, вже ближче до точної фази сонячного затемнення, за півгодинки знову зустрінемося, помедитуємо. І я навчу вас правильно зустрічати молодик, правильно зустрічати і проводити сонячне затемнення. Так само розкажу, що таке місячне затемнення, так, які в нього бувають провокації. І ми з вами нашим спільним колом закладемо піраміду успіху, як я це називаю, на цілий рік. Тому що сонячне затемнення – це є певний вплив, певний резонанс, який ми отримаємо на цілий рік до наступного осіннього затемнення. Дякую вам за увагу. Заходьте за посиланням, там я буду відповідати на всі питання стосовно цього майстер-класу, більш детально, кого що цікавить. І сподіваюся, що ми з вами зустрінемося 14 жовтня. Ну, а в мене на сьогодні все.
Хай буде тиха, мирна ніч над Україною, хай все буде добре з кожним з нас. Хай крила янгола-охоронця захищають нас і дають нам змогу комусь спати, комусь працювати. Дякую вам, Аліночка. <laughs> Аліна написала, що я сонце. <laughs> Так, сонце є в кожного з нас, і наша задача просто давати йому світити. Дякую, мої хороші. Бережіть себе, бережіть Україну і залишаюсь з вами на зв'язочку. Пока-пока.